Слава Україні! <clears throat> Доброго вечора вам. Готуємося під посів пшенички, культивіруємо болото, можна так сказати. Був виварений ячмінь. У нас дощі йдуть, нічого не можна взагалі. Це так пару днів чи день, напевне, не було дощу, трошки підсохло, наче на завтра немає, то хочемо посіяти пшеничку. Все в болоті. Ну, я думаю, що культиватор підсушить його чуть-чуть. Трішки. О, нічого не видно. Якось так. Будемо сіяти матчбол, пшеничку. Сроки вже, звісно, підходять, піджимають. Вирішили, як буде, так і буде вже. Прям по оранки культивую 10 кілометрів. Якось так. Всім дякую за увагу. До побачення.